Українська народна казка «Колосочок».
Сядьте, діти всі, будь ласка, розпочнеться зараз казка. Вона, кажуть, дуже гарна і цікава, і повчальна. Хто тихесенько сидить, не пустує, не шумить, той найпершим зрозуміє, чого казка нас навчить.
Це було давним-давно, коли ще звірі говорили, укупі з птахами жили та між собою не сварились. Біля ставочка стояв дім, новим, красивим був маєток. А хто ж там жив? Там півник жив. І двоє жвавих мишеняток. Як звати, півнику, тебе?
Та кличуть просто Голосисте Горлишко, я піснею всіх своєю буджу, як тільки над землею сходить сонечко. Кукуріку!
А мишеняток милих як цих звуть?
Мене звуть Верть.
А мене Круть.
Ми
любимо гуляти, крутитись та вертітись, і вміємо чудово різні пісеньки співати, якщо ви утомились, бо цілий день трудились, на веселі забавки запрошуємо до нас.
Ось ми познайомимося з мешканцями цього чудового будиночку. Уважно слухаємо. Що ж буде далі? Ко-ко-ко, що це лежить? Та це ж пшеничний колосок. Гей, Круть, гей, Верть!
Півник весело кричить.
Чи ви бачили це диво?
Треба його молотити.
А хто ж буде молотити?
Не вміємо ми цього робити.
Гаразд, гаразд, я це зроблю. Пшеницю сам намолочу.
Півник взявся молотить. Ллється з нього градом піт. Мишенята ж най гуляють, хоч немало мають ужитку.
Мишенята, де ви, любі? Поможіть хочеш мені. Наробився я на славу, намолотив цілий міс.
Ох, і гарне ж зерно.
Добірна пшениця.
Видно, буде з нього нам добра паляниця.
Зачекайте, підождіть, друзі мої милі. Треба ще змолоть зерно, коли ви при силі.
Де та сила?
Подивись, ми ж сьогодні хворі.
Ой, у мене живіт болить.
Мені в боку коле.
До млина піду я сам, хоч тяжка дорога. Нині при здоров'ї я за це хвалю Бога.
О, бачу, півник іде з млина, аж душа радіє. Зараз нам пиріг спече, він у нас все вміє.
Якби хто пиріг нам спік.
Звісно, мишенята, тісто гарно замісіть, бо вже я не чую ніг.
Я не знаю, як місити.
Я не хочу це робити.
Все завжди роблю я сам. Ось такі з вас друзі. Піду сам воду носити, дрова рубати, піч топити. А як це усе зроблю, то й пиріг вам спечу.
Довго вони розважались, про півника не турбувались, а як дух пішов смачний, за стіл погналися. Мерщій!
Ох, і зголоднів же я.
Ох, як їсти хочеться.
Запашний вийшов пиріг.
Слинка так і котиться.
До столу їх я бачу сам, кликати не треба. Дайте відповідь мені на питання звичне. Хто знайшов і де лежав колосок пшеничний?
На подвір'ї він лежав, непотріб неначе. Ти подвір'я підмітав і колосок побачив.
Хто його обмолотив, а тоді у млин носив?
Ти робив це.
Ти, ти.
Так ти у нас на все мастак.
Може, воду ви носили?
Ні, ми цього не робили.
Ну, а дрова хто рубав?
Ти рубав.
Я не рубав.
Може, хто з вас піч топив чи хоч тісто замісив? Чому ж ви не допомагали, коли я не раз просив? Ви гуляли, я топив, ви співали, я місив. А тепер, коли пиріг їсти, то мені нема де сісти. Що ж ви дивитесь додолу, повертайтеся до столу. Так і будь, на перший раз я обох прощаю вас.
Я більше ледарем не буду.
Я помию тут посуду.
Побіжу я у траву, там я віничків нарву.
Я ж піду аж до озерця, принесу води відерця.
Я у хаті піч помажу.
Потрушу тобі я сажу.
Нарубаю я дровець.
Я складу їх у хлівець. От мишата мишенята, <clears throat> їх тепер і не впізнати. Не цураються роботи, все робити їм охота. Так і півник молодець. Провчив їх під кінець, пожурив їх не дарма ж, більш нас ледарів нема.
Півник Верхогляд Анна. Мишенята Верть Кобзар Іван. Круть Mrozhkov Роман. Ведучий Овчаренко Станіслав.
Казкар Трофименко Максим.